Воєнкомів із тилу відправляти на фронт. Президент Зеленський доручив головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному відправляти воєнкомів із центрів комплектацій на передову, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення на війні. Про це на брифінгу повідомив міністр оборони Олексій Резніков.
Там багато людей, які сидять там віками, поросли мхом і коріннями. Тому є одна із е, простих таких рекомендацій президента України Володимира Зеленського, він же Верховний головнокомандуючий, я можу вам її озвучити, рахуйте, що це інсайт. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному, е, переважну більшість воєнкомів, основних, які давно сидять там, відправляти як військовослужбовців на фронт, на лінію фронту, а скеровувати на їх місце військовослужбовців, які отримали поранення, достойні герої, які знають, в тому числі, як правильно проводити роботу по продовженню мобілі... ну, мобілізаційних, реалізації мобілізаційних потреб.
Міністр також додав, що вже давно на часі реформа центрів комплектації. Міноборони спільно з Мінцифри планують оцифрувати усі документи, які накопичилися. Багато з них буде підтягуватися автоматично, наприклад, про одруження. Таким чином зменшиться навантаження на центри комплектування.